Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 1 грудня. Мене звати Людмила, 8:25. Давайте подивимось таке питання, що Україну хорошого чекає в грудні. Сім мечів вже хоче випадати. Буде якийсь хитрий хід. Що Україну чекає в грудні 2022 року хорошого, які будуть позитивні зміни. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, вподобайку. Я вам буду дуже вдячна. А також за ваші коментарі. Я дуже-дуже всім вдячна. Що хорошого Україну чекає в грудні? Дивимось, які гарні зміни принесе грудень для України. Що Україні чекати хорошого у грудні? Так, дивимось. Так, дев'ятка пентаклів на дні, двійка пентаклів, далі повішений. Так, можна сказати, що будуть надаватися якісь ресурси, але не в повному обсязі, бо далі двійка пентаклів. Щось буде по повішеному зависати, все одно будуть щось мутити, але хоч що, хоч 50%, але і то вже добре. Дивимось. Правосуддя, 10 жезлів, туз чаш. Можу сказати щось по цим картам, по першій тріаді. Якісь документи, тяжко, важко, але питання вирішиться. Якесь питання вирішиться на юридичному рівні. Щось буде або підписано, або якісь рішення будуть прийняті, які по закону формально. Це буде дуже важке складне рішення, але по тузу кубків воно має порадувати Україну. Туз мечів і четвірка пентаклів. Туз мечів – це зброя, і четвірка пентаклів – це територія. Крім того, це може бути наступ. І разом з четвіркою пентаклів можу сказати, що будуть якісь наступи, але Україна відіб'є ці наступи і втримає свої території. Дай Боже, щоб так було, і щоб навпаки ми ще й в контрнаступ йшли. Давайте далі. Королева чаш. Ну, королева чаш – це може бути і Олена Зеленська, до речі. Десь вона буде виступати і приносити благо Україні. Королева чаш – це ще й вода.
Щось там з областями, які біля води, якісь будуть гарні у нас новини щодо цих областей. Давайте подивимось, що королева чаш означає додатково. Королева чаш. Туз жезлів. Так, якісь області, які біля води, будуть про них новини, якісь будуть домовленості і 8 жезлів. Це не ракети летять, тому що ми трактуємо тут, що хорошого чекає Україну. Будуть якісь домовленості, можливо, це буде фігурувати жінка, може хтось там з Єврокомісії, Європарламенту, чи якась жінка, керівник якоїсь країни чи парламенту. З нею будуть домовленості про шанс, про ось якесь це швидке, можливо, і про зброю. Давайте подивимось, чи про новини. Ну, от все жезлове. Все жезлове. Будуть якісь новини, і це буде дуже швидко і різко і стрімко, і домовленості. І це може стосуватися територій, які на півдні України. Ось щось там буде таке приємне. Щось туди дадуть. Ну все, я думаю, що це буде наступ. Наступ наш успішний. Але потім будуть все ж таки вагатися, що там як. І паж чаш. Південь України, там повинні бути якісь гарні новини. Щось буде і домовлятися, і в цьому буде фігурувати, можливо, і жінка. Ось тут двійка кубків, це домовленості. Вони стосуються, вірогідно, всього і зброї, і наступу, і будуть якісь новини. Але все ж таки це буде як все одно, щось як стримується. Але успіхів часткових на півдні буде досягнуто. Так, це були добрі новини. Наступи десь у нас будуть. Наступи росіян відіб'ємо, і на юридичному рівні буде прийнято якесь рішення, якісь документи підписані тяжко-важко, але які вони дуже порадують. Це були гарні новини для України. Давайте тепер подивимося, Кремль. Ну, ми не будемо дивитися, що в них може бути хорошого. Що поганого станеться в Росії, в Москві у грудні, те, що буде на благо України. Що в Росії станеться поганого у грудні на благо України? Росія в грудні. Що там поганого у них станеться? Дивимось. Що поганого станеться в Росії в грудні? Що поганого у Росії станеться в грудні місяці? Так, що поганого станеться в Росії? Новини, 10 чаш, 6 мечів, двійка жезлів, єрофант. Так, в грудні у них можуть бути новини, які зачіпають сім'ї, сімейне життя. І люди будуть хотіти виїжджати, тому що вони будуть перед вибором, що їм сказала влада, а влада робить їх життя важким, нестерпним. Це на дні колоди. Так, вірогідно, що в грудні там вже будуть чухатись, я так думаю, за мобілізацію, або якісь такі будуть нюанси, що люди будуть хотіти виїжджати. Це, можливо, закривати кордони, можливо, мобілізація і всяке таке інше. Новини, які їх не порадують. Дивимось, що тут. Колісниця, двійка мечів і зірка. Бачите, підтверджується цими картами. Колісниця, дорога, виїзд, закритий по двійці мечів. Зірка – це те, що віддалене. Зірка – це віддалене сонце. Тобто, вірогідно, в грудні почнуть закривати кордони в Росії на виїзд, щоб росіяни сиділи вдома і готували собі запаси та чорні пакети, якщо їх направлять в Україну. Бо зірка – це, якщо на смерть дивитися, то це може бути і відхід на той світ. Ну, давайте подивимось. Зірка, сімка чаш, паж мечів, трійка мечів. Ну, да, це якась підстава для росіян, за кордон не поїдете. П'ятірка жезлів і двійка пентаклів. Вірогідно, <clears throat> це все зв'язано з війною. Будуть їх готувати, буде або знову оголошена у них часткова мобілізація, або, може, і повна загальна війна. Ну, ось тут п'ятірка жезлів, почнуться люди повставати, можуть початися якісь бунти в Росії, так не Суспільство буде виражати те, що йому вже це не подобається, дістало, але по двійці пентаклів це буде так. Так, сяк, як все у росіян. Вони не можуть вийти і повалити цю злочинну владу, яка відправляє їх на смерть. Щось будуть прориватися, якісь повстання, якісь суперечки, щось люди вже будуть потихеньку показувати, що їм не подобається. І двійка кубків. Двійка кубків, якщо ми беремо в негативі, тому що ми дивимося, що поганого станеться в Росії, то хтось із союзників Росії їх підставить. Давайте подивимось це більш детально. Двійка кубків в поганому аспекті що означає? Хтось з союзників їх зрадить. Я думаю, ось таке може бути. Давайте дивимось, двійка кубків, що означає? Що означає двійка кубків в поганому аспекті для Росії? Сила. Король жезлів, місяць і туз жезлів. Якийсь король жезлів, тобто це ми можемо так, і який з місяцем. А хто у нас місяць? Схід. Мабуть, це Китай. Тому що страна восходящего солнца, ну, можемо тут взяти й місяць, який мутить сам собі на умі, і щось він зробить, що буде Росії дуже неприємне. В будь-якому випадку буде якась підстава від партнера Росії, від короля жезлів, який мутить свою гру і який десь так втіхаря за спиною Росії щось буде робити, домовлятися з кимось іншим. Щодо воєнних дій, рицарь мечів. А, може це ще Іран бути, бо партнер їхній, і якісь мутки, таємні домовленості щодо війни. І таке вже було, хто їх уже підставляв, підставить ще раз. Можливо, це і Китай, бо Китай він також сам на собі на умі. І десятка чаш. Що стосується сім'ї.
Чи це хто в них в ОДКБ? Треба подивитися, хто в ОДКБ, можливо, там хтось ще із сім'ї путінської дасть жару. А, Казахстан, може це Казахстан, вони ж всі на сході. Буде якась мутна гра щодо воєнних дій, і те, хто в сім'ї, може це і Казахстан, до речі, не тільки Китай. І буде так, знаєте, косити під дурачка на обнулення. Сім'я йде на обнулення, розпадається. Ну, побачимо в грудні. Ось такий був прогноз. Кацапи, сидіть в себе в Росії. Ви ж казали, що всі країни вам не до вподоби, всі погані, всі вороги, то вам закриють кордони і чекайте повістку мобілізацію. І приготуйте чорні пакети з собою, бо таке у вас життя. Не хочете виходити та свою владу до ума, розуму приводити, то отримайте те, що ви заслуговуєте. Ось такий був прогноз на грудень. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Буду вдячна за ваші коментарі. Хто розуміється на таро, може писати свої трактовки, будемо це обговорювати. Буду вам дуже вдячна за підписку. Поділіться цим відео і давайте всі візуалізувати, що перемога за Україною. Україна перемогла якнайшвидше і саме головне, з користю для себе. Не треба це забувати. І всім мирного неба. До нових зустрічей!